В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Як не будете, як оці діти, не війдете в Царство Небесне. Такі слова говорить Христос Спаситель у своєму Євангелії до учнів і апостолів. Якщо не будете, як вони, не зможете досягнути неба. Чому говорить так Христос? І ці слова адресовані в першу чергу до нас, дорослих, батьків, дідусів, родичів, братів, сестер, до тих, хто вже встиг вирости і встиг трохи зачерствіти своїм серцем. До нас, до тих, хто навчився лукаво любити і лукаво ненавидіти. До тих, хто навчився бути нещирим і фальшивим. Діти нещиро любити не вміють. І от тому каже Христос, якщо ми так само, як і вони, будемо вміти бути щирими у всіх своїх почуттях, тільки тоді зможемо увійти в Царство Боже. Сьогодні, дорогі діти, напевно, єдиний раз в році ваші батьки мають брати приклад із вас. Вони вчать постійно вас, як себе поводити, що робити, що говорити, а сьогодні ваші батьки мають навчитись від вас. Бо сьогодні ви вперше приступили до таїнств сповіді і урочистого причастя. Вас вчили на уроках християнської етики, з чого складається людина, пам'ятаєте? З тіла і душі, правильно. Коли ви поріжете палець, що у вас болить? Палець. Коли впадете, обдерете коліна, болять коліна, правда? Коли наб'єте гулю на чолі, то болить чоло. То є ваше тіло. А коли хтось скаже вам погане слово, образить вас, що у вас болить серце, душа, правда? А коли ви комусь щось погане зробите, так само зле на душі. Так само, як потребує наше тіло, щоб ми його очищали, от ви бавитесь на вулиці. Руки брудні, коліна, одяг, ви це все знімаєте, батьки ваші це беруть, руки миєте, вмиваєтесь, щоб було тіло чисте. Так само має бути чистою душа. Знаєте, часом ми йдемо по вулиці і бачимо дітей, які неохайні, незачесані, брудні. Нам неприємні такі діти, правда? Ми не хотіли б з ними бавитись, не хотіли б з ними дружити, товаришувати. І Бог так само бачить нашу душу. Ми можемо бути такі гарні, як сьогодні. Білі, чисті, з зачісками.
А на душі, на серці можуть бути гріхи. Ми когось образили, батькам сказали погане слово, в школі з кимось посварилися, вчителів не слухали і щось інше. І тоді наша душа стає такою неохайною і брудною. І таку душу бачить Бог. І от коли ми забруднили свою душу гріхом, чимось поганим, і можемо це виправити, скажімо, образили батьків, і є нам тоді зле від цього. Ми приходимо до мами чи до тата, обіймаємо і кажемо: вибач, мамо, чи вибач, тато, я більше так не буду. Прости мені. Мама що робить чи тато? Прощає, правда? Обнімає, цілує нас, і нам стає добре від цього. І от так само, коли ви чуєте, що ви проти когось зробили щось погане, проти друга чи подруги, і прийти і сказати: вибач мені. Може, я не правий був чи не права, і нам той друг вибачить, і ми знову дружимо. Нам добре від цього? Добре, правда? Але коли дуже багато всього назбирується різного, ми тоді йдемо до церкви і просимо вибачення в Бога. Так, як ви зробили це сьогодні. Просили в Ісуса Христа, щоб Він вибачив вам, що поганого ви зробили. Ісус Христос вибачає кожному. І сьогодні так само вибачив усім вам. Ви сьогодні найчистіші, найсвітліші у цьому храмі. Не тільки зовнішньо, а й в серці своєму. Сьогодні ви як ангели в небі. Ви є найгарніші, найрозумніші і найчемніші. Я бажаю, щоб такими ви залишалися завжди. І якщо ви чуєте щось на серці погане, щось вас мучить, щось турбує, підіть до тата і до мами. Мама, тато, йдемо до церкви. Я хочу піти до сповіді, чи я хочу попричащатися, я хочу помолитися. І тоді ви знову будете прикладом для своїх батьків, щоб вони дивились на вас і самі хотіли так само робити. Я бажаю в сьогоднішній день вам, дорогі діти, щоб всі ті добрі, щирі почуття, які існують на землі, любов, милосердя, щирість, зичливість один до одного, щоб завжди були в ваших серцях і залишались назавжди. Щоб ця ваша дитяча щирість і безпосередність ніколи з ваших сердець не зникала. Каже Ісус Христос, що нехай наше світло світиться між іншими людьми. Яке це є світло? Це любов, яка є в нашому серці. Якщо ті люди, які є кругом вас, які б вони не були, добрі, погані, різні, бо ми всі різні, будуть бачити цю любов в вашому серці, то так само схочуть робити, як і ви. Бо ми любимо кого наслідувати? Тих, хто добре робить, правда? Ми не хочемо дивитися на тих, хто робить погано, і дивитися, як роблять погано люди, а хочемо добре робити. От якщо ви будете робити завжди добро, якщо бачите, хтось хоче їсти, а ви маєте більше і дасте, То це є добро навколо вас. Якщо ви маєте багато одягу, який вже, може, й не ходите, а знаєте, що хтось не має в що одягнутися, і віддасте, оце буде знову ж добро, яке ви сієте навколо себе. Ми, коли кидаємо в землю насіння, то що з цього виростає? Цілий плід, так? Якщо пшениці зерно, значить, виростає колос пшениці. Кидаємо в землю картоплю, виростає кущ картоплі. Тобто ми мале кидаємо в землю, а велике з цього виростає. От якщо ви малі добрі справи будете робити, добрі діла, навіть дрібні, то з цього буде виростати велике, загальне добре діло. Ще раз вас сьогодні вітаю з тим, що ви в цьому святому місці, в цьому храмі прийшли до таїнств сповіді і урочистого причастя. Нехай Господь, який сьогодні ввійшов в ваше серце, залишається в цьому серці назавжди. А для цього, щоб Господь був в вашому серці, і ви маєте хотіти, щоб Він там був. Для цього треба молитись і виконувати те, що Він каже. І тоді ніколи ніяке зло, ніяке лихо, ніяка біда до вас не підійде. Так само сьогодні вітаю і батьків, родичів, усіх, хто прийшли на це свято. Нехай Господь усім нам благословляє мати повноту Його щедрих Божих дарів і пам'ятати, що як не будемо як оці сьогоднішні діти, то в Царство Боже увійти не зможемо. Христос воскрес!
Воістину воскрес!